Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Тема «Краса весни». Ми всі чекали на прихід весни. І ось нарешті вона настала. Все навколо досить скоро зазеленіє. Художники захоплюються красою весняної природи. Вони можуть на картинах передати красу зелених листочків та трави. Художники утворюють на палітрі різноманітні відтінки зеленого кольору. Чому ж саме зелений колір асоціюється в нас з весною? Так, діти, тому що весна – це прекрасна пора року, коли все зеленіє і розквітає. Розгляньте, як художники за допомогою фарб можуть створити красу весни, красу нашої природи. Розглядаючи ось ці малюночки, ви можете побачити, що на них досить багато зеленого кольору, різних відтінків. Також для утворення відтінків кольору застосовують монотипію. На гладенький папір наносять фарбу, потім додають до неї інші фарби. Потім ці фарби плавно змішуються, якщо зробити відтиск. Розглянь, як виникають відтінки кольору. Сьогодні ви спробуєте побути юними художниками і спробуєте створити свою картину, свою весняну монотипію за допомогою відтінків зеленого кольору. Відповідно до задуму, вам потрібно розмістити аркуш паперу чи горизонтально, чи вертикально та спробувати погратися відтінками кольорів. Діти, бажано, щоб це був гуаш. За бажанням ви можете домалювати деревця або квіти. Розгляньте, будь ласка, перший та другий варіанти роботи та оберіть серед них, який вам підійде найбільше, або ж створіть свій власний варіант та спробуйте дати назву своїй роботі. Я впевнена, що у вас все вийде, мої юні художники. Тож до зустрічі на наступному уроці.